I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into
Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вже у нас 9 квітня, і я вирішила розпочати знімати невеликі шматочки до спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Адже цей спільний проєкт досить цікавий, досить кльовий, і він повинен бути таким, знаєте, різноманітним і цікавим. Минуле відео в мене вийшло таке трішки, трішки просто розповіла, а це відео я вирішила вам показати, що я планую в'язати, і вже на кінець місяця показати свою або готову роботу, або хоча б розпочаті. Але я дуже надіюся, що хоч одну роботу я зв'яжу, тому що в минулому місяці в мене тільки одна готова робота. Хотілося б, звісно, більше. Тому у нас є там категорії, дівчатка-організатори. Це Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана з каналу Knit and Life, здається. Започаткували такий спільний проект цікавий «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Там є у нас категорії, в яких ми в'яжемо. І я вже три категорії використала. І в квітні хочу взяти категорію, яка називається «Подарована пряжа». Зараз трішки ось так. Так, чому саме в квітні я її вирішила взяти? Коли розпочинався даний спільний проект, я подивилася на категорії, які у нас дівчатка придумали. Мене нічого так не злякало, як подарована пряжа. Думаю, ну як, ну, у мене немає подарованої пряжі шкарпеткової, щоб я щось в'язала. Але думаю, добре, до кінця року ще довго, щось придумаю. Тим більше можна ж собі подарувати. Так от, <laughs> так сталося, що мені не прийшлося самій собі дарувати пряжу. Беручи участь у проєкті від Миколая до Василя, у нас були спонсори, і вони нас одарували учасників, <laughs> хто чим зміг. Хто пряжею, хто добрим словом, хто чим. І мені Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка, вона також, до речі, в'яже, здається, в шкарпетковій скринці. Під відео буде, в описі буде посилання на організаторів і всіх дівчат, які беруть участь, і також спонсорів даного спільного проєкту. І Лариса, фея наша, вона вирішила подарувати мені пряжу. І прийшов мені моточок, ну не тільки пряжу, там була велика розпаковочка, можна подивитися, є на каналі. І прийшов <laughs> Вибачте, прийшла мені ось така пряжа, такого яскравого фіолетового, вона вам взагалі не передається, кольору. О, ось така. І я її відклала, думаю, добре, вже подарована одна є, буду з неї щось в'язати. Але ж далі дівчата також організовували спільні проекти, і це був спільний проект «Дівчатка такі дівчатка», де Юля з каналу Life and Knit, здається, чи якось так. Вона вирішила нагородити мене своїм призом і прислала мені також посилку. Також розпаковка даної посилки є на каналі. І вона мені в подаруночок прислала ось таку шкарпеткову пряжу. Це Лана Гроса. Я ніколи з неї не в'язала з цієї пряжі. Це шкарпеткова класичний склад. Ось у мене є два такі моточки. Це такий гірчичний колір. Він вам таким якимсь жовтим передається, але він такий гірчичний колір. Не такий колір, як він насправді. Він гірчичний, такий цікавий досить колір. І таким чином у мене з'явилося два види подарованої пряжі. Це було однозначно, що я в квітні вже беру саме цю пряжу. Звісно, це будуть шкарпетки, тут і не треба нічого вигадувати. Я хочу зв'язати якісь цікаві шкарпетки. Це не буде просто лицьова гладь, адже ниточка однотонна і можна використати якийсь візеруночок цікавий. Тому я думаю, що я щось цікавеньке придумаю і щось зв'яжу. На кого в'язатиму, який розмір в'язатиму, я ще нічого про це не думала. Я думаю, що в наступному підключенні ви вже щось побачите цікаве. Тому не перемикайтесь, залишайтеся, через секунду я підключуся. Мої вітання. Обіцяла через секундочку підключитися, підключаюся, але насправді пройшла не секундочка, а майже місяць, тому що в мене вже сьогодні 29 квітня, і я вирішила зробити вже таке відео заключне і показати, що ж у мене вийшло. Як ви бачите, два моточки Лана Гроси, на жаль, я не розпочала нічого з цієї пряжі, тому перенесу її, я думаю, так, що в наступний місяць, там якраз розпочнуться старти, і можна буде щось розпочати, не відкладаючи ще пряжу, не ховаючи, <laughs> скажу так. З фіолетового моточку, якого я вам показувала в попередньому підключенні, в мене зв'язалися ось такі Чудові шкарпеточки. О, забула вимкнути світло, як завжди. Колір вам ось такий він. Це такий він насправді колір. В'язала я від мисочка, вже, мабуть, бачили відео, як набирати петлі. Дівчатка в коментарях запитували, що ж робити з п'яточкою. Все буде, все буде пізніше. Буду в'язати наступні шкарпетки і буду знімати елементи шкарпеток. Уже я з ще однією задачею поставленою справилася. І ця задача це випустити хоча б один майстер-клас, який стосується шкарпеткових виробів. Є у мене вже на каналі даний майстер-клас, і я думаю, ще не один зв'яжеться, зробиться майстер-клас, тому можна вважати, ставити таку галочку собі і вважати, що дана робота виконана. І це я в'язала, як ви вже з попереднього підключення бачили, з подарованої пряжі. Цю пряжу мені подарувала Лариса з різнокольорової мозаїки, тому також з подарованої пряжі я вже зв'язала. Зовсім мало категорій залишилося, але я думаю, що я щось придумаю і буду далі продовжувати, використовуючи деякі категорії, не просто в'язати, а використовуючи деякі категорії, і буду вас радувати новими і новими шкарпетками. Знову ж таки, в цьому місяці мені не вдалося зв'язати дві пари шкарпеток. Ну, прийшла весна, тому якось так. Пряжа ця, на жаль, була без етикеточки. І в'язалося з неї досить добре, але були нюанси. Ці нюанси я вам зараз покажу в невеличкій нарізочці. Дов'язала я свої шкарпетки і вирішила підключитися, дещо вам показати. Ось так виглядають мої руки після такого в'язання. Тобто пряжа дуже линяє. Я навіть не знаю, ну, як це можна буде носити. Буду надіятися, що після прання ця фарба трішки змиється і закріпиться колір. Ну, що в мене залишилося з моточка, це ось що. Небагато.
Ну, а про все інше в іншому відео. В іншій частинці, точніше, відео. І так, ось такий неприємний момент мене спіткав, але я коли прала, я додала оцет і надіюся, що це якось змінило ситуацію. Тому що от, ну, руки ви мої бачили, вони досить були сині. І я так зрозуміла, тому що коли прала, то вода також була синьою, хоча сама пряжа, вона ж, бачите, фіолетового кольору. Але тут були вкраплення, ось такі якісь сині вкраплення, темно-сині такі, знаєте, можливо, це вони давали ось цей окрас. Ну, я вам серйозно кажу, це було щось в'язати, ну, пряжа гарна, мені сподобалось, як вона лягає в полотно, як вона розкрилася. Ну, але от саме оцей нюанс, що вона, ну, дуже линяє і яка в цьому причина, я, на жаль, не знаю. От у мене така здогадка, мені здається, що ці сині штучки, які є ось тут, мені здається, що це саме вони давали ось цей окрас, тому що і в шкарпетках їх стало менше. Ну, не знаю, можливо, це мені тільки здається. Ці шкарпеточки зв'язані на розмір 39-40. Кому вони будуть, я ще не знаю, просто зв'язала. Колір мій улюблений, один з улюблених, тому <laughs> було дуже приємно в'язати. Дякую дівчаткам за такий чудовий спільник. І я думаю, що будемо продовжувати, буде в нас все вдаватися і, звісно, буде більше виробів, і будуть ще якісь цікаві майстер-класи. Тому, будь ласка, чекаю на коментарі, чекаю на вподобаєчки. І, звісно, бажаю всім, щоб у всіх було все добре, щоб був у вас гарний настрій і все було якнайкраще. Переходьте на канали дівчаток, підписуйтесь, підтримуйте їх вподобайками, коментарями. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!